Останнім часом дуже багато говорять про вигорання. І це дійсно актуальна тема. І основна особливість вигорання – те, що воно дуже часто відбувається одразу в багатьох сферах. Зазвичай воно починається в якійсь дуже важливій для вас сфері. В якомусь сенсі це, знаєте, можна порівняти такий трошки страшний, можна сказати, приклад, але зато буде зрозуміло. Це як якийсь серцевий напад. Тобто щось сталося таке потужне, і при цьому всі органи відчувають небезпеку. Це за умови, якщо та сфера, у якій ви вигоріли, ви на неї фактично все ставили. Наприклад, людина прям дуже сильно, така трудоголізм в неї, да, дуже проявлений, і вона вигоріла в роботі. І в неї якимось чином починає, як то кажуть, сипатися і в інших сферах усе. Тому що це була основа її життя. Все інше вже не радує. Якщо казати цією метафорою, да, що була вище, серце вже не так активно перекачує кров, як раніше. І вже не до усіх кінцівок, так би мовити, доходить е, кров, так як було раніше. Да? Наприклад, ну, тут можна уявити, що там якась сфера – це як рука, якась сфера життя – це як нога, і серце вже не так качає кров, і тому є відчуття, що щось в цілому організм страждає. І так, ця метафора із серцем, вона може показати, що вигорання взагалі може людину фактично в цьому символізмі, да, як, як смерть. Тобто, ну, тут не фактично смерть, а як таку депресію, наприклад, викликати.